4 листопада. Все. Знімаю я бойлер. Нагадаю, хто не знає. Придбав я СЕС. І <clears throat> літом нема куди енергію дівати. До того в нас стоїть двохконтурний котел газовий і користувалися газом. Воду він грів і грів будинок. Ну, літом, в принципі, будинок не грів. Хотів я його утеплювати, цей бойлер. Ну, але зараз все, потужності моєї СЕС не вистачає, потрібно панельки докупляти. І, в принципі, якщо так взяти, о, сьогодні зараз видає там 900 Вт, сьогодні он прояснилося, то, в принципі, тепло, і в нас є електробатарея, рушникосушка. Коротше, тепло ми заберемо в будинок, а вже газом будемо. Газ поки що є, слава Богу. Будемо гріти водичку. А це вже все. Він, коротше, щоб ви зрозуміли, <laughs> літом він нагрівається за 3 години. А ось останній раз вмикав, воно холодно на вулиці, 10 градусів тепла, то виходить, він гріється майже цілий день, коротше. Поки сонце є, поки він гріє. Ну, коротше, не. Все, знімаю. Знімаю, бо він тут замерзне і буде труба йому. Так що якось так. Тепловтрати в нього великі. Саме краще вішати в будинку. Ну, в моєму випадку в будинку тут ніяк. Ніяк. Все, труби заховані, все зроблено. Так що, отак то. Відпрацював своє. Молодець. Грів гарно. Зараз ні.